Мовні двозначності не раз доводили до суду. Схема дещо схожа на класичний анекдот «стратити не можна помилувати», коли одна кома повністю змінила суть сказаного. Найпоширеніший приклад – гроші повернути до, скажімо, двадцять п'ятого числа. Людина подумала, що має віддати двадцять п'ятого, а виявляється, їй уже нарахували відсотки.
Найчастіше на гачок ловляться, коли дають розписку. Історія для прикладу. Один товариш позичив гроші іншому, а розписку оформили так. Я, Іван, взяв у Петра двадцять гривень і зобов'язуюсь повернути через рік. Однак через рік цей же Іван заявив, що гроші у Петра взяв на зберігання, і Петро має йому за це заплатити.
Людина отримає назад гроші, але залежно від обставин справи суд буде приймати, приходити до висновку, а який був сенс цих відносин, для чого дійсності воно було. І вже як прийме рішення суд, абсолютно суб'єктивно, абсолютно ґрунтуючись на чому, на якихось показах, на якихось довідочках, таке рішення і буде.
Цілком можливо, що наш гіпотетичний Петро ще й заплатить, аби повернути назад свої ж гроші. По-різному тлумачити можна не лише розписки, а й договори. Зрештою, якщо суперечка доходить до органів юстиції, можна звертатися до лінгвістичних експертів. Проте їхні послуги не дешеві – від однієї до десяти тисяч гривень.
Сторони, які спорять, зазвичай оцінюють фразу з свого погляду як носіїв повсякденного мовлення, а в тексті воно вже повинно оцінюватися з погляду офіційного ділового вжитку і мовлення, так мовити, юридизованого. Тут виходять е, непорозуміння.
Але й висновки лінгвістичних експертів не є стовідсотковим доказом. В Україні відсутня єдина методика проведення таких експертиз. І суд приймає висновок лише як рекомендацію. Тож, укладаючи угоду, вимагайте, аби зразок договору був затверджений Міністерством юстиції.
Той, хто розробив цей зразок, той же Міністерство юстиції, воно може потім протлумачити, що малося на увазі в тому чи іншому випадку.
Щоб не втратити своїх грошей, уважно вчитуйтесь у кожен пункт документа. Двозначності краще зразу ж уникнути, а коми розставляйте так, щоб змісту угоди ніхто не перекрутив. Ілона Ковч, Олександр Черняк, новини U B R.